Всім привіт!
Всім привіт!
І нас закрили на балконі на двадцять чотири години.
І нас закрили! Вот ди-
Ми зібрали речі, а Стас, е, Ян і... Як останнього назвати, я забула?
Стас, Ян і Сергій.
І Сергій. Вони сказали нам, що збирайтеся, будете на балконі. Ну ось ми зібралися. І будемо на балконі двадцять чотири години. Ми взяли зі собою дві кока-коли, лаваш, водичку, гроші.
Е, д- Далі
До речі, зараз буде цікаво, ми гроші розкидати з балкончику.
одну. І сквіші.
Одну купюрку.
Такі сквіші давай.
Покажи, покажи, покажи. Їх можна поставити сюди.
Для красоти. Так, давайте кидати.
Чекай, давай. Е...
Давай кожен по одній. Я тобі зараз дам тисячку.
Якщо що, це є сувенір, тому нам їх не дуже шкода.
Так, це сувенір. Коротше, ми там бавилися, коротше, просто купили собі такі. Е, ми їхали, коротше, коли в Болгарію, то ми купили такі сувеніри, правда?
Чекайте, зупинь, е, зупини відео, і ми зараз повернемось.
Ну що, кидаємо.
Так, перша Роксана нагай.
Чекай. Я не знаю, ви, ви бачите її. Прощавай, я тебе люблю.
Цікаво.
Мені здається, її хтось підбере.
Мені теж Оксана впала на дорогу обов'язково.
Ні, вона впаде на город.
Ні.
Ну, але там бабуся ходить, вона може взяти таку упу, в ліжко, а ні, сувенірчик.
Напала. Так, погнали, давай. Чекайте, я вирішила зробити ідею, дивіться. Таке змотати і кинути от туди. І полетить, ляшка, мушка, я тут закинула, я мала кинути.
Я... Вона може до моєї попасти.
Ні, дивись, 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 дивись. О, вона до когось на балкон залетіла.
Вона до когось на балкон залетіла.
А ні, вона там впала під будинок. О, бачиш, бачиш, вона ще летить.
О, та-та-та.
Ні, вона впала.
Вона, коротше, під будинок десь впала.
До речі, мама потім може забрати їх.
Так.
А в туалет ми будемо ходити тільки за челенджі.
Так.
Тому не переживайте за нас. Що звісно, то переживайте. Так.
М-м. У нас є тут туалет.
А, так. Ой.
Двері є.
Є двері. Так, дивись, вибирай собі кота.
Да. Цей.
Я це.
Це мій сквіший.
Може, поміняємось?
Ні. О, потім поміняємося. Потім.
Ну, твердий, бля.
Неправда. Це, до речі, мій перший кіт.
Я не знаю. Це тричка. У мене є, в принципі, телефон.
Ем, бери сквіш, обирай собі. Давай твоє обирай, який ти хочеш. Пос, пошміжай, який ти хочеш. Покажи свій.
На тобі сквіш, бо я не люблю сквішти. Так. І що ми зараз? О, блін, а, ми можемо виконати завдання, але нам тр- але воно може бути складним. Я хочу дещо взяти. У нас буде п'ять хвилин.
Коротше, це буде мій тоді.
У нас буде п'ять хвилин.
Оце. Там, де під бургером, оце мій лаваш, добре? Це твій.
Чи е, я.
Тебе довше, я люблю менше.
Окей, ми зараз будемо виконувати завдання. Почекайте пару секунд, поки нам об'являть завдання.
Так. Я теж хочу в туалет, тому. А тут туалет просто не працює злив.
Ні, працює. Тут пера...
Ні, тут не працює злив, ти сама мені говорила, все.
Ну та, не працює злова, але можна йти в туалет.
Тут...
Чому? Тому що е, тато е, е, пот- е, його завтра хоче зремонтувати, так що все, о, потім злілю.
Але все одно я піду в туалет. Там за виконання.
Та я хочу через інше. Я зараз татові скажу, що хочемо завдання. Нам уже видали завдання. Це неможливо.
Де я?
Було, є!
Тепер я.
Мама, мама, якщо що дивиться,
Так, давайте. Відійди трохи, відійди, я не можу.
воно має підлетіти трохи хоча б. Воно було. Мам, ти бачиш?
Є, підлетіло. Було, було, було.
Ура!
Так, я в туалет, а вона по заданню.
Коротше, в- йдемо. У нас є п'ять хвилин на це все.
Па-па. Роксі вже пішла в туалет, вона обрала це такі листочки і фломастер, і... Що там такий фломастер? Роксана, блін, гепнулася. Тільки в неї нічого не сталося. В неї нічого не сталося, тому вона зараз буде прикидатися, я її знаю. Страшняк.
Ти хто?
Це неправда, Роксана, не роби зі себе дурочку, ні. І не підморгуй мені. Ні, не на відео. Ні. Ні. Я не буду їй вірити.
Я Роксолана?
Ні, потім я таке не зніму. Може пізніше. Але не зараз. Встань, Рокс.
Ем, коротше, ми знайшли в тубзальоті таке одіяло. Нас закрили. Отак. Ем, і...
Ми зараз будемо вечеряти і лягати вже спати. Вечеріє.
Але я х- зараз дещо зроблю, щоб нам сонце так не світило.
Дай повіш. А, шторку. Я поки камеру пере... переставлю. Так, друзі, ходіть до мене.
А!
Ой, зараз, друзі, нам хтось дзвонив. Ось ми вже так застелили дуже добренько.
Постав отут от біля пляшки. Що? Е, там воно напіввідкрите. Нам потрібно так.
Ні, відкрий, відкрий. Вона завжди не буде. Ось так от як люблю. Ось. Зараз будемо е, ми їсти. Ямати. Я буду їсти такий бургер. О, мені дзвонять.
Що?
Так. Привіт.
Згадала то що. Так, коротше, всім привіт, ми вже лягаємо спати.
Доїдаємо і лягай спати. Шаурма.
Да, до речі, зараз є дев'ята година. Дев'ята. І так світло. Ну, я на ранок залишу. Бо нам зранку нічого не дадуть. Тихо. Все, і клади нам, нам зранку нічого не дадуть.
Ні. Ми зранку будемо півгодини, що тут і все.
Ну так ми не двадцять чотири години тут. Нас просто закрили, ми не знаємо, коли нас відкриють аніматори. О, бляха. Е- Оператор.
Оператори.
Сергій, відкрий!
Звідти вони сказали, що закриють нас на двадцять чотири години.
Ну і що, але зранку треба поїсти.
Так. Крісьониш малий.
Ей, в тебе меч взяла. Ну все, коротше, всім солодких снів.
Папусики. Доброго ранку, ми прокинулись.
Так.
Роксолана вже встигла обмочитись водою. Ням-ням-ням-ням. М. М. Ах. Дуже сильно хочу спати.
Що ви хочете? Ви нас закрили. Він дулю нам показав.
М. Він доказ через півгодини нас відкриє, на листочку написав. М.
Ой. Вік, подивись назад. Що сталося?
Я бачу, що шторка знялася. Я вікно бачу сюди.
Mm.
Я аніматорів, бляха, сама закрию тут. Тих аніматорів.
Нам дзвонять, ми зараз піднімемо і вам до вас повернемось. Коротше, нам дзвонили оператори і сказали, що через е, двадцять вісім хвилин нас відкриють супер. Вони казали, написали, що ми їжу маємо.
Mm, а давай ще одну купюру скинемо. Одну.
Добре. У мене був менший.
Так. Um, на цей
Можна я скину? Я знаю ідею, як скинути комусь на другу.
цей раз п'ятсот.
Під хаточку. Давай разом скинемо.
Я давай тисячу.
Ну, я пісок, тому що там тички все забагато. Оп.
Де?
А треба обережно.
Ні, тут. Воно відкриється все рівно.
Ось так зробити. Ось так ми скинули.
Давай.
Заметочкою легесенько. Дивіться. Дивіться, я хочу кинути отуди. Пробуємо. Раз, два, три.
До речі,
О, під будинок, як завжди.
ну, ми скинули, скинули. До речі, досі ранок. О! Зараз тільки десята година.
Ще зараз в одинадцятій нас, е, пів одинадцяті нас зараз відкриють через кілька хвилин.
Угу.
Е, через десять хвилин нас відкриють, до речі.
Коли нас відпустимо, відпустять, то ми їх так, таке їм дамо. Вибачте, що ціле відео не видно нашого лиця. Просто сонце світить.
Ранок.
Угу. Ура! Нас відпускають через раз, два, три!
Два, три. Відкрили нас, відкрили! Нарешті! Всім па-па!
Ні, не зупиняйся.
Чому?
Чекайте серію там, де, коротше... Коротше, ви побачите одне дуже прикольне відео. Аніматори! Апарат! О! Всім па-па. Так,